Дієслово бути має бути. Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім про другий базовий принцип: дієслово бути має бути. В українській мові не обов'язково використовувати дієслово бути у таких реченнях, як де є вчитель, собака є під столом тощо. Це називається дієслово зв'язка. Але у французькій, як і в англійській, дієслово бути має бути. Попутно згадаємо відмінювання дієслова être. Je suis, tu es, il est, elle est, on est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Давайте виправимо помилки в цих реченнях. La classe grande, куди потрібно вставити дієслово être? Потрібно вставити в правильній формі. Недарма ми повторювали його відмінювання. La classe est grande. Le stylo sur la table. Le stylo est sur la table. Тепер перекладемо французькою. Вона втомлена. Elle est fatiguée. Де вчитель? Він під столом. Où est le professeur? Il est sous la table. Якщо у вас перша іноземна мова англійська, можете перевіряти через неї. Я за. Je suis pour. Стілець у класі. La chaise est dans la classe. Тепер самостійно без підказки перекладіть наступні речення. Відповідь можете написати в коментарях. Я перевірю. Звучить як «я перевірю, написали ви чи ні». Ні, я перевірю правильність. Я не буду озвучувати цей маленький текстик, який ви можете перекласти. Підіб'ємо підсумок. Дієслово «бути» має бути. На цьому будемо прощатися. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, що вам сподобалося, що ні. Е, бажаю успіхів, миру і до зустрічі в наступних відео.